Всім привіт! З вами Майнкрафтер Читер. Ми сьогодні граємо в Grow a Garden, цю легендарну гру. М, Через три години буде нова обнова. Е, Замість гороха щось інше буде. Я там зробив крафт, і я хочу щось сьогодні перевірити, що мені попадеться. Давайте зараз подивимось, що в мене взагалі тут є. Е, ну, я так бачу, нічого крутого в мене нема. Е, так, підемо, давайте виростимо е, наш горох. М, Я три романеску маю, маю таку штуку одну. Ось. І я так думаю, що ми зможемо навіть не вирощувати горох, а залізти за допомогою цієї штуки. Так, це трохи по-читерському, але що поробиш? Мені ж треба. Йой, я впав, я не зміг дострибнути. Е, Треба ще раз, бо я тут. Ой, я застряг чи що, Аня? М, Давайте зараз знов це попробуємо зробити, бо це бу, в мене там крафтиться дуже крута штука, і вона вже точно скрафтилась. Вона за тридцять хвилин сто відсотків скрафтитись мало. Е, мало скрафтитись, ось. Так, давайте ми зараз піднімемось наверх і будемо е, зараз забирати наш крафт. Оп. Так, ми дострибнули. Ось. Так, круто. Е, ми дуже швидко оце отримали. Ну, ми дуже швидко сюди прийшли. Е, Sky якась штука, добре. Давайте відкриємо. Так, трохи голосно, але нічого. Uncommon, uncommon якийсь. Давайте подивимось, який це uncommon. Е, ой, так, uncommon. Це у нас, напевно, ота сама перша штучка. Е, найгірше, дуже погане. М, Sprout Egg. Давайте. А, воно ось таке, а, ясно. Окей. Давайте ми зараз покладемо. А, Sprout Seed Pack. Окей, давайте Sprout Seed Pack. Подивимось тут ось тут. А, ми не можемо, ми не виростили горох. Е, та нічого, нічого такого. Е, тут є телепорт, я вже можу телепортуватись, але недоступне зараз. Е, Sprout Egg в мене десь є там, точно є. Давайте зараз подивимось. Е, бо я думаю, що в мене він є. Е, в нас. А, та, є, є. В мене їх багато. І два горохи. Два горохи це не так і багато. Е, давайте зараз підемо. Ай-ой, не вийшов. Але ви бачили, я застрибнув. Це вже щось прикол. <laughs> Е, той, е, буде через три години обнова, і про що я хотів сказати? Я дуже, дуже не впевнений, е, що, ну, я дуже думаю, а, ну, я хочу, щоб не забрали в нас цей горох. Бо я ще тут нічого крутого майже і не отримав. А зараз я хочу оце крафтити, бо то є. Як його там, е, будуть от ці всі штуки, напевно, може пропасти. І я хочу підготовлюватись, якщо пропаде, щоб я е, той вже мав би хоч якісь штуки прикольні. Щось там виконав, квест якийсь. Давайте зараз подивимось. Garden. Е, ого, багато виконав. Манго двадцять кілограмів. Отут щось. А, Rainbow Saber. Коротше, щось теж прикольне. Не дарма виконують ці. Трохи голосно, але ніч... але нічого. Нічого такого. М, Давайте зараз піднімемося знов і скрафтимо ту штуку. А, і нам треба вроді. с- А, seed pack нам треба. Але ні, давайте скраф... е, спочатку м, перемістимось на мій другий город. М, Давайте, давайте переміщуємось і будемо брати рослинки. О, давайте. Ой, я, я зараз застрягну, не треба робити таке. Оп, так, так, так. Що у нас тут є? Що тут є? Е, стоп, де рослини мої? А, о, з'явились вони. Манго це вроді воді plant, чи як там. Дуже голосно якось, якщо чесно. Та нічого, візьмемо, то нічого. Та нормально. Я, ну я зменшу, коротше. Воно дуже голосно, правда? Воно було дуже голосно, я трошки зменшив. Думаю, вам трохи менше чути. Е, через. А, дві години. Через дві години. А, стоп, сім годин чи дві години? Я не зрозумів, але окей. Через дві години і двадцять хвилин буде обнова. Типу, ну, буде. А, point. А, ну йой. А, а стоп, може в нас. А, я тепер не можу туди піднятися, мені треба буде свій горох вирощувати, йой. А я думав, що той. В мене що я забув, що на моєму старому городі нема такого крутого, м, е, крутої такої рослинки. Ну, окей, окей. Будемо тут збирати, тоді отут сидіти. А, все, backpack у нас заповнений максимум. Back, е, слот, коротше, така вся штука. Добре, давайте йому дамо. М, Та чи так мало? Я не розумію. Ну окей, давайте продамо, заробимо трохи мало. Ну там мало, п'ятсот двадцять дев'ять мільйонів. Це дуже мало, але окей. Хоч щось, хоч щось. М, І на тому дякую. Е, Давайте зараз підемо. Я не знаю, що тут може таке давати. Я так думаю, sugar apple може. Це що та вся штука, що sugar apple, я думаю, підходить. То я все просто позбираю. Що в мене тут є. Я ще щось виконав. Йой! Стоп, чи не виконав? А, о. Ще легендарне щось виконав. То мені ще трохи я отримую якийсь seed pack. Це, це щось круте. В мене таке враження, але добре. Давайте позбираємо ці всі рослини. Оце все, що нам не потрібне. Типу, нам лише треба просто виростити е, наш е, прикольний горох. Грошей в мене багато, хвилюватися, якщо буде щось прям дороге дуже. Е, наприклад, там якась штука появиться нова на обнові, то я не переживаю, в мене дуже багато м, грошей. Я можу купити, що хочу. М, Він якось. А, Prickly Plant? Е, с- е, м, сімдесят один. Окей, тоді давайте продамо мій весь інвентар. I want to sell my inventory. Ще тридцять чотири мільйони. Ну що ж так мало, не розумію. Ну, але добре. Добре, добре, ми прийшли не за грошенятами. Ми прийшли, ми прийшли, щоб виконати наші е, круті. Ну, наш горох весну, отримати оцей горох, е, його. Коротше, його посадити чи як. Виростити горох, коротше. І. І той. е, Е, давайте зараз кокоси оці всі позбираємо. І горох. Оп. А ми і вирощувати будемо горох. Логічно. Думаю, горох найбільше йому сподобається, бо це ж е, ми вирощуємо горох, а нам е, і той горох це е, prickly. Тут prickly. А що таке prickly? Я не знаю, коротше. Але щось там е, якась штука, коротше, йому треба, яку ми збираємо зараз. М, Я не знаю, Budding Bud це квітка. Окей, окей, давайте попробуємо і Budding Bud зібрати. Шишки, це оці штуки, коротше, теж підійде, думаю. М, А може і ні. Я не знаю, коротше. Може підійде, може не підійде, розберемось. М, Що захоче прийняти, що візьме, то візьме. М, Так, у мене щось є ще по квестах виконане. Ні, нема. Ну, добре, добре. Давайте ми виростемо наш горох вже нарешті. тридцять п'ять, ну м, що так мало? Ну, м, це дуже мало. Нам треба дуже багато виростити. Ще сімдесят один мільйон. Я з такими темпами зароблю один мільярд. Але мені той один мільярд взагалі не потрібен. Бо в мене набагато більше грошенят. Prickly. О, prickly, ота штука prickly. У мене вона є. А й може йому треба давати таку штуку, вона ж ду- бо це ж прям е, ще й назва така. Напевно, треба фрукти йому давати. Стоп, в сенсі фрукти. Я не думаю, ні, ні, фрукти ні. Я передумав, фрукти, я не думаю. Він би ж написав фрукти. Логічно би було. Так, давайте позбираємо ці всі штуки. Але гра може <laughs> так і зробити. Але було б прикольно, якщо б ні. Коротше, йдемо давати знову йому ці всі штуки. До речі, я щось крафтив там, і я вже забув, що. Ember Spring, цю штуку, коротше, вона це насіння якесь прикольне. Е, е, Ой, ой, капець, не на то нажав. Ну окей, нічого такого. Е, Чому він так довго вирощується? Я вже замучився. Це ж дуже довго. М, Давайте garden наш е, pet, egg, pet, і що ми можемо тут отримати? Якусь shark штуку. М, Це нам не цікаво. Це прикольно. Mythical Egg п'ять. О, це дуже круто. Legendary Egg. Та ні, легендарки Egg. Мені взагалі не треба, це теж мені не треба. Людяник прикольно. А, угу. Людяник прикольно. О, і оцю штуку я би хотів. Я, до речі, виконав, вроді квест або не виконав. Коротше, я не знаю. Давайте йому давати оці ще оці штуки prickly. І може нам він даде щось прик... Ну, і ми виростемо наш горох, горох, горох. М, так. Я думаю, що тут вже таких рослин немає, щоб дати йому. Ну, але як ми тоді тут вирощували? Ну так, теж логічно, ми йому давали, і він прийняв трохи штук. Небагато, але трохи є, трохи є. Окей, давайте ще щось позбираємо. Я думаю, е, це щось таке е, авокадо, а какао. Ну, не думаю. Можна збирати, бо це мій основний, м, ну, це мій е, старий город, який я перший мав, але мені в мене є кращий город набагато. М, Там, де в мене багато рослин крутих дуже. Типу, я можу показати, але нічого. М, Можу показати і позбирати якісь, може, там щось є, що нам треба. Ось наш город зараз буде, появиться. О, так, появляйся, появляйся, давай. Все, появився.
Ну, як він підходить. Це я не буду збирати. Якщо я хоч якось випадково зберу круту штуку, я все. Я більше грати в цю гру не буду, бо я буду розстроєна. Гриби, я не знаю. О. Прикол. Прикинь, буде зараз найкрутіша тварина. Ні, найгірша. Та як в мене так багато тварин? Ну, я не розумію. Давайте зараз. Морква, думаю, рахуватись буде. Ну, не знаю. Е, ідемо перевіряти, перевіряти, що в нас там буде. Прикіпа. М, Стоп, ти будеш хоч щось? А, угу. Що я хотів? Що я хотів зробити? М, я вже забув, ну окей. Виправдамо весь інвентар. Два мільярди? Уявляєте, зараз два мільярди. М, я в шоці. Крутих рослин навіть я не давав йому, а вже два мільярди. Е, дорого, дорого. Це, напевно, суграпу я йому дав, просто дорогий. А, він би тоді не коштував дорого, так. чотири мільярди. Ну, це, ну, це таке собі. Таке собі не дуже. Все дешево якось колись в мене продалось, воно так дорого дуже. Зараз воно дуже дешеве. Ну, яке шістнадцять мільйонів. Ну, ну, ну це смішно, шістнадцять мільйонів. Це дуже смішно. Людина би показала мені шістнадцять мільйонів, я сказав би, а це щось круте? А вона така, ага, круте. Я така, а, ясно. <laughs> Нічого крутого в мене нема, тут реально просто. Ця штука якась така дивна, я би не хотів її робити такою. Я вже забув, чому я її не віддав. Ну добре. Він реально нічого не хоче? Я ж даю йому рослини, а він нічого не хоче. М, ясно все з ним. Круті рослини він не приймає. Ага, все ясно. дев'яносто дев'ять мільйонів. Ну як круті? Дуже погані. М, я не знаю, це перезаходити по якісь сервери можу зараз. Але це вже буде в наступній серії. На сьогодні це вже вистачає. Ми вже трохи пограли, так? Ну як трохи? сімнадцять хвилин. Для вас це було трошки менше, бо відео трошки пришвидшене. Ось, і я думаю, що на цьому вже можна закінчувати. Так, друзі, стоп. Е, зараз. М, Ну, добре. Друзі, всім па-па, з вами був Майнкрафтер Читер. Ми сьогодні грали в Roblox, Grow a Garden. Так, до нових зустрічей. Побачимось сьогодні знов на обнові. Ой, зараз.